Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Звертаюся до усіх священників Православної церкви України, Української православної церкви. Мене дивує ось така річ. Хочу з вами порадитись. Дивлюся проповіді, читаю Біблію, дивлюся проповіді, які проповідають святі отці, батюшки, настоятелі, монахи зараз. Там є одне слово – терпіння, терпіти. Бог терпів, нам велів. Правильно? Питаннячко, скільки терпіти? Ну, скільки простий український народ може терпіти? Поясніть. Простий український народ воює на передовій, простий український народ гине на передовій. Простому українському народу що підвищують ціни на електрику. Ось зараз був в селі. Ах, у моєї родички відмовляють почки. Скільки потрібно грошей на ліки? А це ж по всій Україні. Підвищуються ціни на харчування. А що буде на зиму? З газом, з топливом? Прості люди завжди терплять. Все життя терплять. Не завжди. До смерті прості люди терплять. А їм у церкві кажуть: терпіть. А в мене питаннячко, ну от скільки терпіти? Чому під час війни саме простий народ повинен терпіти? Підкреслюю, простий народ, робітники, селяни. Поясніть, будь ласка, це. Скільки терпіти і чому простий народ повинен терпіти? Може, я щось не розумію?